Хто б що не казав, але зараз негода зробила свої корективи і, на жаль, є у нас багато таких невеликих ділянок, які розростаються як гриби на дощу, що ростуть у нас ямковість, і ямковість треба зупиняти. Але зараз ситуація склалась таким чином, що бюджет не закладено якраз витрати і повністю на цю, на, на цей, на утримання саме доріг ямочних і все проче.
На утримання.
Тому зараз ми терміново зібралися, йде велика кількість від громадян, і ми самі бачимо, вже провели перше обстеження, що треба включатись, і фактично ми йдемо паралельно з бюджетними нашими якби шагами і будемо зараз шукати кошти для того, щоб виділити фінансування для утримання доріг. Щоб зараз терміново вирішити питання з ямковістю на дорогах міста Запоріжжя.
Це на наступній сесії буде вирішено?
Ну, от буде, да, те, що буде в, в, в лютому, будемо зараз виносити якісь зміни до бюджету.
Ага.
Але ще й фінансування, ви бачите, що у нас бюджет дуже врізаний. Фактично в місті Запоріжжя зараз бюджет виживання. Ми просіли на велику кількість недотриманих коштів, які раніше передбачалися бюджетами і всім прочим. Тобто ми втратили за рахунок П Д Ф О, втратили надходження до бюджету за рахунок податку з земельного податку, тому що зайшли тоді в двадцять другому році великий, великий час ми були в зоні бойових дій, і за рахунок цього підприємства мають право не платити за цей час податки. А враховуючи те, що вони платили їх в двадцять другому році, зараз вони можуть їх не платити зараз, а використовувати за рахунок двадцять другого року. Тобто йдуть відшкодування теж з бюджету і недоотримання відшкодування.
Де будете шукати гроші, можливі шляхи вирішення цієї проблеми?
Це питання дуже, дуже складне. Зараз будемо всі збиратися, тому що видатки дійсно у нас їх фактично нульові. Нульові, де брати гроші, будемо зараз думати, може, можливо, будемо звертатись до позиків в банк і все проче.
Тобто десь прийдеться їх, ну, пере...
Да, і так, щоб їх взяти з бюджету, це неможливо.
Кредити?
Тільки, ну, зараз, мабуть, кредити, або будемо звертатись до обласної військової адміністрації, до держави за субвенції, тому що втрата дуже, дуже ми просили по бюджету. І той бюджет, який прийнятий був у грудні двадцять третього року, він фактично, не фактично, а є Це таки є, він тільки на захищені статті. Тобто ми все, що у нас йде на заробітні плати для вчителів, для врачів, все йде і на всю сферу, соцсферу, все повністю ми закрили ці питання, а комунальні підприємства, не тільки ЛУАШ, не профінансовані, деякі наполовину, деякі зовсім не профінансовані по деяких напрямках. Повністю ми зупинили програму відновлення сховищ, теж будемо звертатися по субвенцію, тому що всі програми всі є, щоб ви розуміли. Тобто є всі видатки, все пораховано, скільки потреба є, але нема коштів. Тобто ми все заанонсували, наші всі потреби. Зараз будемо думати, де брати кошти.
То виходить, найменша мінімальна потреба грошей – це ті вісімнадцять мільйонів на ямковий ремонт
Вже зараз.
Ну, це зараз, да.
одинадцятої п'ятиста.
Я думаю, що на кінець лютого це буде друга зовсім. По цифрам, по площаді пошкоджених доріг це вже буде друга зовсім.
А триста мільйонів, що це за цифра і скільки це доріг?
триста мільйонів – це на утримання і ямковий ремонт, наприклад, наших всіх вісім мільйонів квадратних метрів доріг, які у нас е, сукупність громада наших доріг. І там йдуть ж поточно йде поточний ремонт, ремонт утримування, середній або капітальний ремонт. І як сказав директор комунального підприємства, для того, щоб у нас дороги витримали по десять років більше, треба хоча б там два-три відсотки в рік робити капітальних ремонтів. Ну, наприклад, от як набережна магістраль, пам'ятаєте, чотири роки тому зробили, там такі ділянки, які зараз вони і утримуються. Бачите, вони кріпкі, нема там ні ям, нічого, а ями посипались там, де вже старе покриття.
А хто повинен ремонтувати е, дорожнє полотно на Дніпрогесі, мости? Вони так...
Дніпрогес, утримувач Укренерго, і знають, ми вчора була у мене розмова з директором Дніпрогеса, він сказав, що зараз вже зроблені перші кроки, там, де великі ямки ну, зробили, але вони кажуть, теж ми держпідприємство, ми входимо в історію по закупівлям Прозоро, і зараз їм теж треба хоча б по ускореному процесу десять-дванадцять днів для того, щоб закупити матеріал. А також мости Преображенського, це у нас Укрзалізниця, утримувач всіх.
Мост? Яка там ситуація?
Зараз поки не можу вам сказати, зараз з ними шукаємо контакти і будемо теж розуміти, коли вони зроблять там свою ділянку дороги. Там є велика яма на мосту Преображенського. Ну, робота триває.
Ну, прозвучало, що вже на ближчі десять-дванадцять днів вже будуть, буде ремонтуватися дорожнє полотно на Дніпрогесі. Це так?
Ну, я думаю, що так. Да. Вони вже трошки пішли там вперед з цих питань.
А тут у нас на дорогах орієнтовні терміни, хоча б приблизні.
Кінець березня.
Березня. Початок.
Це початок робіт в
Старт. Старт. Старт.
Да.
кінці березня.
І це за умови проведення сесії з коригуванням відповідно.
Да. Да. Тому що ми не можемо без запланованих коштів почати роботу, які не передбачені фінансування.
А, проговорили про процедуру закупівлі. Що це за закупівлі? Вони стартуватимуть також з початку березня і щ- е,
Ну, асфальтобетон, це ж асфальт, його ж треба закупляти. Ми ж, у нас своїх немає, у нас комунальних немає асфальтних заводів.
будівельні матеріали. А, говорили про заводи асфальтні.
Ну, це ж асфальтно-бетонні заводи. Вони так, ну, в Запоріжжі є, є в Запоріжжі, є в Дніпрі.
В яких містах? В Запоріжжі. Є в Запоріжжі.
Де хто виграє тендер, там і будемо закуповувати.